Оце я стою перед входом в ринок. Ринок належить споживчій кооперації. Він починається за цими воротами, за цим проходом. А з цього боку воріт ринок, ну, мабуть, Менської міської ради. Е, Тому що земля, ця територія належить Менській міськраді. Давайте пройдемо і подивимось, який тут порядок. Е, наскільки впорядковано. Якщо в цій частині розміщена торгівля, ну так, по боках, можна пройти, досить успішно можна пройти, вільно, то далі ми побачимо, як стоять на проході. І це досить часто дошкуляє. І досить сильно. Да, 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 да. Як вам тут торгується?
Тут хорошо, аби не ганяли.
Аби не ганяли. А хто ганяє?
Ну там же ганяють.
Там це де?
Ну, в садочки. Там на Троїці.
На Троїцькому ганяють. Так оце ж і там територія Менської міськради, і тут територія Менської міськради. Вона, до речі, хоче створити ще один ринок. З Троїцького переселити тих, хто там торгує, ну, отакою городиною, квітками і всім іншим, туди аж за е, ресторан, за готель.
Туди. Хто туди буде ходити? Якщо людина йде за салом чи за м'ясом, вона зайшла і у нас купила бурячок, фасолі, там, щавлю, а як не буде, те саме. А спеціально туди людина не захоче йти.
Я думаю, що той, хто йде за домашнім чимось, може зайти купити і той товар. Так зручно, в одному місці.
Так, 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 правильно ви кажете.
Ну, відверто кажучи, я,
А за, а за гостиницею туди ніхто не буде ходити.
відверто кажучи, я колись мріяв про те, щоб у нас зробили, як в Чернігові, центральний оцей ринок, котрий би працював шість днів, один день на прибирання,
Дивіться, в Чернігові, прошу пробачення, в Чернігові вже зробили, що який на привокзальний був стихійний ринок, його весь окультурили і весь привокзальний в Чернігові тепер в самому ринку. Люди не скитаються отак на тротуарі, стоять в ринку. Чому в нас так не зробити? Убрати це все те саме, туди в ринок є.
туди в ринок, я, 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 я б і Троїцький туди переніс би, і, і хай би сі, шість днів працював,
Троїцький, ну, щоб ми і мали якісь условия, а не так.
Троїцького треба, щоб там зовсім не було.
щоб не було.
Отам, отам.
Так ви маєте на увазі те, що е, бабусі торгують, чи оті
Да все. Да все отам воно зовсім не нужне.
церква і все.
Тому що там церква, там Парк був, там усе, все внічтожили, все внічтожили.
Ну, так вже тепер ті, які тряпки такі вже не уберуть, але те, що...
Ну чому не вберуть?
А ці...
Коли же ж було святе лобне місце, е, на тобі влізли туди з тим базаром.
Ну, да.
Чому? Бо захотілось деяким,
В неділю і в четвер.
Ну, захотіло.
деяким заробляти гроші.
Да, да, да. Тепер гроші.
Створили, продали,
Ну, действительно, там що, там церква, там пам'ятники, там действительно святе місце.
Да, там пам'ятники були, там все ні по...
тобто прибрати все і те, і те.
Ну, але создати людям условия, щоб ми десь могли теж ту копійку заробити.
Ну, а де б ви бачили? Я б, наприклад, тут би бачив, хай би шість днів працював.
Хай би отут кожен день.
Хай би кожен день, правильно? Як в Чернігові.
Кому треба, ходило.
І прекрасно, місця тут хватає, подивіться, половина базару пустого там стоїть.
Да.
Так, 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 так.
Кожен день ось.
Ну, просто вже скільки про це йде розговору, але ніхто нічого не робить.
Да.
Ми вже три рази ходили в міську раду, тому що там на Троїцькому нас ганяли, ми там і прибираємо за собою. Але діло в тому, що треба, знаєте, що, треба, щоб хтось хоч конкретно зайнявся. Всі говорять, а робити ніхто нічого не робить.
Ну, спробуємо з'ясувати, спробуємо знайти тих, хто. Хто обіцяв перед виборами?
Федір, Федір Іванович обіцяв, що зробить, але знаєте, що вже три роки це діло це саме, і нічого не двигається. Три роки ми ходимо, нас наганяють, а ми опять йдемо в міську раду, ми ходили тоді ще до Ульяновича, до Василенка, просили, що не ганяйте нас. Ну і, коротше говоря, ну нам же треба десь заробляти. А людині треба десь купити того банку щавля, чи тої фасолі, чи це. Його ж в магазині немає.
Ні, ну все, все правильно.
Люди з удовольствием ходять тут купляють. Ціни у нас взагалі нижче, нижче всяких розумних.
Все правильно. Дякую, дякую вам за вашу точку зору.
Так що помагайте нам.
Добре, дякую. Так. А ось ми бачимо, скажіть, будь ласка, не буду, зрозуміло, не буду. Скажіть, будь ласка, а чому всі стоять збоку, а ви на проході? Це, це, ще, це ще добре, що хоч стали сподовж, а не впоперек. От так, отут уже пішло. Да. Скажіть, будь ласка, а чому ви на проході стоїте? Ага, так ви ж на проході. До речі, це ж вулиця, це ж проїжджа частина. Ага, хай отам люди ходять. Да, тобто ви будете стояти там, де вам зручно. Де вам зручно. Так.
Організує мене для таких людей, хай організує. Для таких людей десь нам, щоб нам можна було нормально приїхати із села своїм товаром і продати свій товар.
А ви звідки приїхали, до речі?
Волоски
З Волошківець до мене.
Да.
Ну, спасибі вам. О, бачу.
Бачу, сморчки навіть є, чудово, молодці.
Так.
Е, де б ви хотіли бачити місце? Гарне, де було б торгувати, щоб не тут.
Щоб був дах трошки над головою. А де, де, де всі будуть, там же, де буде базар.
Так.
Торгувати треба там, де буде базар.
Да от хто його знав? Вони ж, е, оце Менської міськради територія і виходить, що їхній базар. Вони хочуть там ще за рестораном щось зробити. Люди жаліються, кажуть, хто ж туди ходитиме.
От іменно. Там, де буде базар. Можна так організувати для людей отут такі. За скільки років.
Чи тут, чи, але десь гарно, красиво.
Краще тут. Тут, де вже всі знають, що базар.
Ну тут, тут же ж дорога. А якби отам організували всіх туди, е, де, де ото колись продавали свиней, зерно, там же гуляє місце.
Хай буде і там. Хай це буде. Так. Хай буде організовано. Так. Хай організують, поставлять такі, ну як, дах, щоб був над головою, і такі.
Зрозуміло, так. А, а скажіть, будь ласка, а якби там працювали шість днів, як в Чернігові?
Можна шість днів.
Було б добре.
Так.
О, пух перо, котре на голову скаче, як правило, нав'язливо досить. Будете в інтернеті, шановна.
Ну і що?
А чому ви отут стоїте посеред дороги?
А ви розрішення питали у мене, що можна це робити?
Можна, публічне місце. Тим більше, що ви на проході займаєтесь комерційною діяльністю. До речі, це ж, мабуть, оподаткуватись має?
Та, звісно.
Оця. Горіхи по чому приймаєте?
Ну ладно, це діло моє.
От. А я б хотів би продати. Ну тільки, тільки не циганам, бо один раз зв'язався, ой, прости, господи, ну так воно якось дошкольно мені.
Да ти що, прямо об...
Да, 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 да.
Наверное, хотіли забрати вас у табор, наверное, да?
Да гірше, вони якось так ото обіцяють одне, роблять інше.
У- Украсть хотели вас.
Да, так.
Ну да.
Добренько, добренько. Так, подивимось, що тут далі у нас. О! А тут стоять на самому, що не є проході. Ну, зліва. Та оце ж дивлюся, оце ж е, територія, ото ж ринок споживчої кооперації, а це ринок, ну, я розумію, Менської міськради. Оце ж хочу, щоб отут навели порядок. Якось в Чернігові красиво, все впорядковано. Ну, а тут, скажіть, будь ласка, а от...
Мужчина, ви зарплату получаєте?
Ні.
Ні? І ми теж жити хочемо, ми теж хочемо заробити.
Ні. Ні, так я ж не проти, дивіться, ну от люди, ну хоч збоку стоять, ну ви ж під самими ногами, чому так?
А місто, хай дадуть нам місто, будемо
О, хай дадуть вам місце, добре, добре. Оце,
Там, де ходять люди, хай нам дадуть місто.
оце є і питання до Менської міської ради. Да в кінці ж кінців, впорядкуйте, не створюйте нове, правильно я кажу? Ну невже не можна навести порядок, щоб воно було і людям, і тим, хто продає, вирощує. Ви ж самі оце ж вирощували, правильно? Щоб і людям добре було, і е, продавцям.
І покупцям, правильно кажу? Ну будемо, будемо, будемо дома. До речі, так обіцяли, як перед виборами, так обіцяли. Ну от будемо дивитись, як вони ж виконують обіцяне. Ну, сьогодні ще півбіди, півбіди, сьогодні ще хоч, хоч якось пройти ж можна. Так. О, а ви промисловою продукцією, це не своє. О, а тут і живність якась, і живність. Чому на проході стоїте?
А де нам стоять?
Ну як де? Ну, ну збоку ж десь. Он, дивіться, вон люди красиво збоку стали і стоять.
Місто должны устроить тут все, а потом требовать.
Вони, а як ви думаєте, хто вони?
Хто вони?
От ви кажете, вони мають устроїти. Хто вони?
А в нас же есть и администрация есть, есть администрация, есть, и есть э, это самое, депутаты есть.
Так, є, є.
Ну так почему ніхто нічого не делает? Як калюжа була, он де так і топиться люди.
От, о, ця калюжа, да, це, це, це знаменита. А ви, до речі, з мене сам?
Да, я ж недалеко живу.
Нашого міста.
Да.
А так у нас же є міська рада, чия оце територія.
Так а чого ж міська рада не заботиться ні о чим?
Оце ж і я питаю, чому міська рада не наведе порядок?
Отже, отже, а тоді всі кажуть, що ви на проході стоїте? А ну зробите шире тут, зробите більше тут, щоб людям удобно було. От тоді й потребуєте, щоб чого ви стоїте тут.
Дя... О, дуже, дуже дякую, дуже мудрі слова. Створіть умови, а потім вимагайте.
Совершенно правильно.
Ну як птахи, продаються? Чому на проході, чому не збоку, скажіть но?
Баков не хватає.
Кого не хватає?
Баків не хватає де стати.
А, зрозуміло. А якби всіх отуди перевели на оту площу, було б краще?
Окей, окей, окей було.
Тільки щоб усі були там.
Да, да, да.
О, бачите як, вроді, вроді проста ситуація, в котру можна б вирішити. Ой, а тут і комбікорм, і все. Шановна, скажіть, будь ласка, чому на проході стоїте?
Давайте.
Чому на проході, шановні?
А ви де газети роздавали? Тож на проході. Забулися?
Так то ж газети.
О,
О, наркотична сировина.
Не наркотична.
Наркотична табак?
Махорка.
Махорка, а де надпис, що шкодить здоров'ю?
Саме напишіть.
Да, добре.
Не пугайте хлопців, здравствуйте.
Здравствуйте.
Що включить? Включено, включено. В інтернеті будете бачити. Да. Е, ну, мабуть, сайт «Наше слово», можливо, Менщина. А так на Ютубі мій канал Сергій Трегубенко.
Це що, кіно буде?
Да, буде кіно. Оце ж добиваюся від, е, від Менської міськради, щоб вона отут, ну, якось порядкувала, порядок навела. Ну, некрасиво. Е, хо...
Навели трохи.
Сосниці навели? От добренько.
Ото там на алеї були, так зараз побрали на той, на площу туди.
От треба довідатись, хто там міським головою, які там депутати. А вона...
Так, а у вас тоже вроде бы ж депутат новый, современный.
Да от нові современні, а щось, щось, щось порядку
Не хоче. А може, він просто не знає цієї проблеми?
знає. Ось тільки що дивився, до нього письмово звертались, він письмово відповідав.
А може, його треба сюди просто привезти, щоб він побачив, і все.
Геннадія Примакова з депутатами, да?
Да, і це буде саме краще. І вони все вирішать тут на місці.
Ха, будемо сподіватись на те.
Там на базарі місця хватає.
Ох, красиве, таким би місто обсадити добренько було б.
Да, от Геннадію Єфремовичу, і ми зробимо йому Анатолійович.
Геннадій Анатолійович, Анатолійович, да, є такий. І Олег Леонідович керує е, Менакомунпослугою, комунальним підприємством.
О,
И белую тоже понедельник.
Ну, ось бачимо, тут якось вроді автомобілі їдуть, вроді безпека дорожнього руху в проблемах. От бачимо і жіночки, і велосипеди, і машини, і все в переміжку. Тобто вже, вже, вже торгівля, по суті. Так, ви щось хочете сказати?
Не, вы не хотите за базаром там это, свалку сфотографировать и в редакцию занести? Ну, такие ро...
Так я ось це і покажу. А де за базаром? Де саме?
Ось це магазин где. Где магазин раньше мебельный был. Ну, такая свалка, такая свалка.
Так.
И ніколи контейнер не заказывают. Н- Наши требуют мне за му- Да, на территории за магазином сразу.
Так почекайте, на території базара?
Идите посмотрите, скажи, Галина.
Так то, то до базаркому питання, то...
Не, базарком вы сфотографируйте и в редакцию занесите. Да их бесполезно. Я к- воюю уже несколько лет.
Утята. Чого їх не відправить там, де поросята?
Ну, и контейнер же не заказывают.
Оставляють, оставляють мусор.
Наши, он, мне за мусор пятьсот гривен пришло, а они не платят вообще.
Мусор оставляють.
Идите посмотрите, сфотографируйте.
Серед дороги стоять, ні машина, нічого не виїде.
Так це мені з базара заходить?
С базара или с калитки заходите. Ну, раньше мебельный магазин был.
Ну, мебельний, знаю мебельний.
За ими вот здесь заходите, там таке робиться.
А, ясно. Ну, то, то, то до базаркому питання.
Нет, мы предъявляем, вы в
Ось зайти нельзя на базар.
А?
редакцию, то бесполезно.
На базар зайти нельзя. Он стоять серед дороги прямо.
Бесполезно.
Так оце ж, оце ж і піднімається питання.
Все равно бесполезно. Идите, оце хай бачать все меня.
Добре, добре, дякую. Покажу.
Покажите.
Дякую. Ну от, ну вже ж так на проїжджій частині.
Де на проїзд?
Да, дивіться, ножки стоять уже на проїжджій частині. Да.
Да не трогайте нещасних хоч. Знімайте тих, що а нещасний сидить і
Почем клубника?
По одній гривні.
По одній гривні.
Да?
Бачите як. Скажіть, а що вас змушує це торгувати? Грошей не вистачає на життя, чи просто це хобі?
А ви думаєте, вистачає інвалідів?
Хобі. Хобі. Да оце ж і я думаю. І от я дивлюся, так скажіть, що ви хотіли сказати?
Щоб порядок навели, щоб виділили місто, невже ж нельзя виділити?
Що це на дорозі доводиться стояти?
Стоять, да. Що це таке робиться? Порядку нема, нема начальства, щоб командира нема.
Ой, да, да як, як перед виборами, так усі такого наобіцяють, що не дай Боже, а після виборів так...
Командир надо. Да, обіцяють, а толку нема. А толку нема.
Ну от бач як, сортова?
Ну, можна вважати, що це так.
Ну от бачите і... Да спокон віку ж базари були, і якось я пам'ятаю, що в дитинстві і лавочки бачив, і столики для людей, усе. А зараз он сидять на, по суті, на дорозі. Ну, а тут, тут, тут уже дров'яний ринок.
Так його, його, наверное,
Привіт. А я чого? А я для чого?
Привіт. Ну, знімаю, от люди жаліються, кажуть, треба порядок навести. Це не діло, що доводиться торгувати на дорозі.
Я тоже согласна.
Торговать так б'єшся, биться надо.
Я тоже согласна, тут клумба должна быть, Сергей.
Не пускають нікуди.
Я, я тоже с тобой согласна, что тут должна клумба.
Ну, тут клумба, але і людям же ж умови мають бути створені, належні і зручні, і для продавців, і для покупців.
Ты прав. Ты прав. Насчет того я с тобой сто процентов согласна.
Ну, от, будемо сподіватися, що і міськрада відповідно відреагує. Да, до речі, до речі, При попередніх головах і складах міськради тут справді ж клумба була.
Ну, ні, в тому году вони вже торгували. Я брала тут, було таке.
Уже в тому році не було, да? Добренько. Ну, ось так він, прохід виглядає по центру, де має бути, в принципі, проїжджа частина. Під відеозапис, скажіть.
Добре, ви пойдіть лучше туалет поснимайте, який вже місяць закритий мужський. Чого попитайте?
Так хто ж на автостанції?
Ну, на автостанції, так общественний ж він, чого місяць не працює? Ідіть спросіть, а не ходите людей знімати.
Дядька, йдіть, бо я вас точно проведу зараз.
Добренько, ви, ви викладу в інтернет, а там уже ж хай
Фотомодель чи що?
Ну.
е, будуть шукати, будемо шукати відповідь. Ну, звісно, фотомодель, ви ж стали на самому лобному місці. Да ви ж не з крайочку, ви ж посередині, вас же обійти неможливо.
Я що вам, стриптизер?
Так, так же спеціально і ставали.
Ну, не знаю. Ну, і вам.